Портрет, родовий герб, лук Гулака-Артемовського. 27 січня 1790 року народився в місті Городище на Черкащині в сім'ї священника. З 1801 по 1803 вчився в Київській академії, але не закінчив її. Протягом кількох років учителював у приватних поміщицьких пансіонах на Волині. 1817-го вступає вільним слухачем на словесний факультет Харківського університету, а вже наступного року викладає тут польську мову. Справжня добрість, оригінальний вірш українською мовою. З 1818 по 1819 друкує в «Українському віснику» переклади прозових творів, критичних статей польських письменників, казка «Пан та собака». 1820 рік цикл байок-приказок «Дурень розумний, цікавий мовчун, лікар здоров'я». 1821 рік захистив магістерську дисертацію, стає професором історії та географії. 1827 рік Гулак-Артемовський написав байки «Батько та син», «Рибка», «Дві пташки в клітці», виступ на сторінках «Вісника Європи» з малоросійськими баладами «Твардовський», «Рибалку». 1827-го керував навчальною частиною Полтавського інституту шляхетних дівчат. 1828-го в «Віснику Європи» Гулак-Артемовський друкує дві переробки «Горацієвий ход до Пархома». З початку 30-х поступово відходить від активної літературної діяльності. З 1838-го стає деканом словесного факультету Харківського університету. 1841-1849 Гулак-Артемовський ректор Харківського університету. 1855 Гулака-Артемовського обрано почесним членом Харківського університету. З 1857 по 1858 невеликий цикл переложених псалмов, позначених філософсько-медитативним характером. 13 жовтня 1865 року помер у Харкові. Гулак-Артемовський, балада «Рибалка». Що таке балада? Невеличкий віршований твір, у якому розповідається про події та персонажів героїчного, історичного або фантастичного характерів. Особливості балади як жанр: зображення однієї події життя головного героя, висока емоційність, нетривалий час події, невелика кількість дійових осіб, стислість, малий обсяг, віршована форма. Романтизм у баладі, перенесення в літературу фольклорного жанру балади, незвичайні картини природи, тон балади, її мелодійність, емоційна наснаженість, національний колорит у зображенні рибалки і русалки, наявність часто вживаних зменшувально-пестливих форм, лексика поезії. Історія написання балади «Русалка». Письменник указував на особливу причину, що спонукала його передати своєю рідною мовою баладу Ґете «Рибалка». Хотів спробувати, чи не можна малоросійською мовою висловити почуття ніжні, благородні, піднесені, не змушуючи читача чи слухача сміятися, як від Енеїди Котляревського, від інших, з тією ж метою написаних віршів.
Шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький, на поплавець глядить і промовля: ловіться, рибочки, великі й маленькі. Що рибка смик, то серце тьох, серденько щось рибалочці віщує, чи то тугу, чи то переполох, чи то коханячко, не зна він, а сумує. Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде, і хвиля утікає, аж гульк з води дівчинонька пливе, і косу щісує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа: гей, гей, не наць, рибалко молоденький, не зрадний гак ні щуки, не лина. Нащо ти нівічиш мій рід і плід любенький? Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти б сам пірнув на дно к липам і парубоцьке отдав би нам серденько. Ти ж бачиш сам, не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненькі, хлюпощаться у нас в воді на дні, і з води на світ виходить веселеньке. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищить у нас зіроньки під водою. Ходи ж до нас, покинь ти утку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зирни сюди, чи се ж вода, се дзеркало, глянь на свою уроду. Ой, я не з тим прийшла сюди, щоб намовлять з води на парубка невзгоду. Вода шумить, вода гуде, і ніженьки по кісточки займає. Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то вп'ять все глибшенько пірнає. Вона ж морга, вона й співа. Гульк приснула на синє морі скалки. Рибалка хлюб, за ним шубовсть вона, і більше вже нігде не бачили рибалки. Автор Гулак-Артемовський. Рік 1827. Жанр малоросійська балада за визначенням самого автора. Рід лірика. Тема розповідь про те, як молодий рибалка за наполегливим вмовлянням дівчини-русалки пірнув у воду, намагаючись там продовжити своє життя. Ідея уславлення щирого почуття кохання, з допомогою якого можна звабити людину, змінити умови її життя. Основна думка: кохання зваба, що змушує людину без вагань пройнятися цим почуттям і насолоджуватись ним. Розмір ямб, віршування перехресна, рима чоловіча. Два образи: юний рибалка та русалка-спокусниця. Рибалка – любенький, молоденький, сумний, здатний до щирого кохання, вродливий, легковажний, довірливий. Дівчинонька – зваблива, співуча, спокусниця, захисниця краси морської, переконлива і хитра, любляча натура. Юний рибалка – це справді український парубок із селянських низів, а русалка-спокусниця – українська дівчинонька, що косу щісує і брівками моргає. Балада складається з 10 куплетів по 4 рядки. Експозиція: на березі рибалка молоденький, зав'язка. Аж гульк з води дівчинонька пливе, кульмінація: рибалко став, рибалко йде, і все глибшенько пірнає, і розв'язка, і більше вже ніде не бачили рибалки.
Величезна кількість художніх засобів: риторичні оклики, риторичні запитання, мисливі форми, метафори, епітети, порівняння. Запишіть аналіз поезії «Човен», біографію Гулака-Артемовського та що таке балада, ознаки романтизму у баладі.